Дело дело туменге бахтало та шукар дівес, ме палікерав туменге кай тумен сако курко дикена мари романі програма. Доброго здоров'я вам, шановні телеглядачі! Вітаємо вас на хвилях програми «Романо Дживіпен». Щорічно ми відзначаємо чергову річницю, коли відійшов у вічність Вацлав Гавел, останній президент Чехословацької і перший президент Чеської Республіки. Сьогодні ми пов'язуємо це ім'я ще з розвитком дисидентського руху, який сприяв руйнуванню тоталітарної системи і переходу до нових ринкових відносин, спочатку в Чехословаччині, а пізніше в ес ер ес ер. Його спочатку аполітичний рух за краще життя у правді, протиставляючи його життю у брехні посттоталітарного суспільства, актуальний і сьогодні. Ми пов'язуємо це ім'я ще з розвитком міжнародного дисидентського та ромського рухів. А як це відбувалося? Чому тільки після смерті Гавла ми почали читати його твір «Сила безсильних»? Чи зможемо ми відкрито говорити про життя у брехні, намагаючись жити у правді? На ці питання ми спробуємо розповісти у нашій передачі.
Вацлав Гавел народився п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. Чеський письменник, драматург, дисидент, правозахисник і державний діяч. Один із засновників Громадянського форуму, член Європейської ради з толерантності та примирення. Його дід Вацлав Гавел був підприємцем у галузі будівництва. Серед усього іншого він побудував пражську люцерну на Вацлавській площі, заснував компанію «Люцерна фільм». Продовжувачами його справи стали сини Вацлав та Мілош Гавли, перший з яких був батьком Вацлава Гавла, які пізніше заснували відому кіностудію «Барандов». Вацлав третій належав до еліти Чехословацької республіки, єдиної країни Центральної та Східної Європи, яка напередодні Другої світової війни не піддалася спокусі авторитаризму і зберегла класичну демократію.
Вацлав Гавел народився в одній із найвідоміших празьких родин, зокрема його і дід, і батько були найбільшими підрядниками Праги. Зокрема, їхня фірма побудувала елітні райони на околиці міста Праги, а відтак зрозуміло, що в родини були достатньо коштів для того, щоб Вацлав здобув хорошу освіту. Однак на заваді цьому став комуністичний переворот тисяча дев'ятсот сорок восьмого року, і нова влада, вона закрила Гавелу доступ до вищої освіти.
Однак він на цьому не зупинився. Він працював самостійно, перечитав багато книг. Фактично можемо говорити про те, що він зробив себе сам, так, як освічену людину. І разом з тим, під час цієї самоосвіти він починає цікавитися літературною творчістю, яка в результаті вилилася у написання кількох п'єс. Саме як драматург спершу себе і реалізував Вацлав Гавел. І загалом, як він згадував, наміру йти у політику в нього навіть не було. Все змінила Празька весна тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Процес демократизації, який намітився в країні з приходом до влади Олександра Дубчека, привів до того, що Вацлав Гавел, як і багато інших представників творчої інтелігенції, зрозуміли це як можливість для вільної творчості, а відтак всіляко підтримували ці демократичні перетворення. Однак відомо, що Празька весна тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року була скинута радянськими військами. Вацлав Гавел був одним із тих, хто різко негативно висловлювався за введення радянських військ до Чехословаччини. Через те, коли було встановлено режим так званої нормалізації, він став неугідним, неугідним новому режиму і, як, знову ж таки, багато інших працівників творчої інтелігенції, був звільнений з місця роботи і тривалий час разом зі своєю дружиною змушені були жити на гонорари, які йому висилали його колеги з-за кордону, де ставилися п'єси, п'єси Вацлава Гавела. Навіть відомий такий факт, що на певному етапі Вацлав Гавел навіть змушений був працювати вантажником для того, щоб забезпечувати себе і свою родину. Крім того, відомо, що була така стаття, що безробітні могли притягатися до кримінальної відповідальності, і влада активно використовувала цю статтю для боротьби із дисидентами. Загалом Вацлав Гавел не пішов на співпрацю з владою і був одним із тих, хто долучився до становлення опозиційного руху. Зокрема, відомо, що коли в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році був підписаний заключний акт Хельсінської наради, у Чехословаччині відбувається активізація суспільно-політичних процесів і, як наслідок, створюється Хартія сімдесят сім. Вацлав Гавел був одним із фундаторів цієї хартії і дуже багато зробив для того, аби В цьому документу було зазначено шляхи вирішення найактуальніших проблем для Чехословацької держави. Не тільки питання політичного характеру, але і питання стосовно національних меншин. Тому що відомо, що Чехословаччина, вона була багатоетнічною державою, і якщо після Празької весни в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році було врегульовано чесько-словацькі відносини, зокрема, колись унітарна республіка стала федеративною, питання інших національних меншин залишалося відкритим. Водночас треба зазначити, що Вацлав Гавел багато робив для того, аби перетворення, які відбувалися в країні, відбувалися мирним шляхом. Фактично можемо говорити про те, що Вацлав Гавел став одним із перших представників нової політичної еліти, яка підготувала Оксамитову революцію тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року і зробила все можливе для того, аби ця революція пройшла безкровно, мирним шляхом. Тому не дивно, що за підсумками цієї революції Вацлава Гавела було обрано президентом Чехословацької республіки. На цій посаді він зробив дуже багато. Зокрема, відомо, що він а, виступив з ініціативою демократизації політичного життя в країні. Також, наприклад, відомо, що коли після Оксамитової революції вісімдесят дев'ятого року у Чехословаччині знову загострилися національні протиріччя, зокрема, наростали чесько-словацькі протиріччя, то Вацлав Гавел шукав усі можливі засоби для того, аби не допустити розпаду Чехословацької держави. І тільки тоді, коли він зрозумів, що для двох народів буде краще розійтися, він не став шукати можливостей, яким би чином йому утриматись при владі, він подав у відставку, і відомо, що в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році відбулося Оксамитове розлучення, а вже першого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року на політичній карті Європи з'явилися дві нові держави – Чеська Республіка і Словацька Республіка. Не дивно, що Вацлава Гавела обрали першим президентом Незалежної Чеської Республіки. Довіра до нього у громадян і у суспільства була така висока, що його незабаром переобрали на цю посаду. Таким чином він двічі був президентом і другий термін залишав із надзвичайно високою підтримкою довіри громадян. Можливо, якби чеська конституція передбачала можливість балотування втретє, то він би мав усі можливі шанси перемогти і втретє. В чому ж секрет Успішності Вацлава Гавела як державного політика. Тому що історія знає багато випадків, коли вчорашні дисиденти, прийшовши до влади, так і не змогли перетворитися із революціонера у політика-прагматика. Наприклад, це можна назвати приклад польського президента Леха Валенси. На відміну від нього, Вацлав Гавел все-таки зарекомендував себе дуже гарно на посаді президента. І коли його запитували, в чому ж його секрет успішності, він заявляв про те, що пам'ятає слова першого президента Чехословацької республіки Томаша Гарріка Масарика: «Не бійся і не кради». Справді, навіть політичні опоненти ставили заслугу Вацлаву Гавелу те, що, на відміну від багатьох інших політиків, які прийшли до влади, він ніколи не втрачав совість. Можемо говорити про те, що він став моральним символом чеської нації. І тому чеський народ йому дуже вдячний. Навіть попри те, що вже наприкінці дев'яностих років двадцятого століття, на початку двадцять першого століття через проблеми зі здоров'ям, відомо, що впродовж двох своїх президентських термінів близько двохсот днів він змушений був провести в лікарні. Тим не менше, чехи завжди підтримували Вацлава Гавела і е, високо цінували його за те, що він справді був моральним символом нації, який привів країну до демократії, який відкрив Чеській Республіці двері у об'єднану Європу. А відтак можемо говорити про те, що е, і наступне покоління чеських громадян буде високо цінувати цього непересічного драматурга, державного діяча, громадського діяча, який справді дуже багато зробив для чеського народу, адже завжди ставив інтереси народу набагато вище своїх власних.
Звичайно, ви запитаєте, шановні телеглядачі, яким чином розповідь про Вацлава Гавла стосується розвитку ромського руху Чехословаччини. Що є спільним між ними? Для того, аби краще зрозуміти цей зв'язок, ми повинні зупинитись на основному ідеологічному документі, який підготував рух до повалення комуністичного режиму Хартії сімдесят сім. Ось що в ній говорилось стосовно ромів.
Ситуація щодо ромів з їхніми тривалими проблемами та шляхами вирішення так званого ромського питання на сьогодні обмежується репресивними заходами, які часто мають характер національної кампанії. Про них не знає більшість населення. Вони є актуальними та камнем спотикання у їх вирішенні. Вирішення циганських проблем Чехословаччини є провальними у більшості проведення кампаній.
В той же час вимагається на основі конфліктної ситуації щодо ромів у контексті Конституції, яка повинна гарантувати забезпечення повної рівності громадян, не тільки окремих індивідуальних, а також і колективних. Вони мають право на мову, культуру та розвиток конкретних інтересів. З цієї точки зору політика комуністичного режиму викликала більше проблем стосовно ромів, аніж тих, що були фактично вирішені. Декларація Хартії сімдесят сім була опублікована у грудні тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року і опублікована в самвидаві. Підписана вона була Вацлавом Гавелом і Ладіславом Гайданеком.
Тепер ми повинні більш детально зупинитись і розповісти про ромську династію Голомиків.
Першим у цій відомій династії був Томаш Голомек, перший ромський студент Пражського Карлового університету, перший ромський юрист на території колишньої Чехословаччини і перший посланець Народного об'єднання Чехословацької республіки. Наступний Мирослав Голомек. В тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому він очолює Союз ромів і присвячує все своє життя в області ромського дослідження, намагаючись поліпшити взаєморозуміння між меншиною ромів і більшістю населення колишньої Чехословаччини. Карл Голомек закінчив технічний університет Брно і одержав диплом інженера-механіка. Після служби в армії він викладав у військовому університеті у Вишкові. Після цього він створив конструкторське бюро, яке плідно працювало під його керівництвом двадцять років. Однак його ніколи не покидала думка зайнятися активною політичною діяльністю, і він почав її втілювати на початку сімдесятих років.
Завдяки різним обставинам я знав Вацлава Гавела протягом дуже довгого часу. Я не знав його особисто до того моменту, як була створена Хартія сімдесят сім. Я дізнався, що багато хто з моїх друзів втрачають професійну роботу і перебувають на околиці суспільства, якщо не прямо у в'язниці. Раптом я не відчув себе не таким самотнім, і мій стан душі принципово покращився. Мій шурин Мілан Симеска старший був, мабуть, найвідомішим дисидентом у Словаччині. Він був у колі Гавела. Як ми говорили сьогодні, я дізнався про публікацію Хартія сімдесят сім від нього. Я знав все про людей навколо Вацлава Гавела, що вони робили, про їхнє позбавлення волі. Я пам'ятаю з тих днів, як Симеска сказав мені, що багато конспіративних зустрічей були включені у театральні постановки. Існували кілька груп відомих акторів серед дисидентів. У моєму сімейному архіві є знімок мого шурина, який виконував роль кардинала Рішельє в одній з таких п'єс.
Коли перемогла вже Оксамитова революція, Мілан Симецька став найближчим радником Гавла. Як депутат від Чеської національної ради я працював у тісному контакті з Вацлавом Гавелом і мав можливість оцінити його як у роботі для людей, так і щодо ромів. Гавел пішов від нас у той час, коли ми потребуємо його найбільше. Він відверто критикував те, що відбувається в суспільстві. Це не просто окремі критичні зауваження, а й виступи про те, як не допустити до створення бюрократичної мафіозної держави. Сьогодні на прикладі діяльності дисидентського руху, очолюваного Вацлавом Гавлом, ми спробували показати вам, шановні телеглядачі, що зміни у суспільстві, у ромському русі не стануться самі по собі. Для цього необхідно готувати суспільну думку з одного боку, прагнути перемін, змінюватись самим з іншого. Жити по правді набагато важче, ніж жити у неправді. У цьому ми переконались на прикладі життя чеха Вацлава Гавла і ромів династії Голомек. Tumen dikhena amari romaňi programa Ma Praver kurko. Drage Romale, amen Roma te avaha andre jekh, amen kalestar čak hrajinaha. Amenge kampe buter te vakeren pal peskere problemi, save amen hin. Bo te amen na vakeraha, na vakerla niko. The amen majinel te en peskero than andre bari politika, hoj buter le Romen te na hasnalinen avri. Хай вам щастить в новому році і гарного вам настрою. Зустрінемось вже за тиждень. Ačhen Devleha.